Усім привіт! Як не радіти! Нарешті до нас прийшла яка пора року? Літо! Літо! І сьогодні ми його зустрічаємо. Літо радо помахаємо! Ось так помахаємо одною рукою, а тепер другою рукою. Покажемо, як ми сильно літо любимо. Ось так ми сильно літо любимо. Покрутилися разочок. А тепер голосно, голосно закричим. Літо, привіт! Літо! Літо зустрічаємо, танцюємо і співаємо.
Всім привіт, раді вітати, свято слід розпочинати, ручки вгору посміхнись, з другом радо поділись. День захисту дітей, сонце в небі для людей, сміх і радість, грай, співай, разом щастя відчувай. Ми присіли, молодці, плеснемо в долоньки всі, дружно рухайся, не стій, піднімаймо настрій свій. День захисту дітей, сонце в небі для людей, сміх і радість, хай співай, разом щастя відчувай. Пострибай і покружляй, щастя дітям через край, мир, любов і веселий сміх, день захисту дітей для всіх, день захисту дітей, сонце в небі для людей, сміх і радість, грай, співай, разом щастя відчувай. День захисту дітей, сонце в небі для людей, сміх і радість, грай, Разом щастя відчувай.
Молодці! Гарно пограли, гарно потанцювали. Веселий танець запрошує нас. Тож потанцювати зараз саме час.
Відірвався від подушки, потягушки, потягушки, навстіж відчини віконце, світить сонце, світить сонце, вітерець бешкетний грає, бач, як гілочки хитає, а тепер і ви зі мною покрутили головою, робимо ось так і так, все повторюємо в такт. Прокидайся, годі спати, час нам ліжко прибирати, а тепер мерщій до душу, потягуши, потягуши, а на мокрих діточок вже чекає рушничок, беремо його рукою і повторюємо за мною, робимо ось так і так, швидко рухаємось так. Що там далі по порядку? Починаємо зарядку. І, звичайно, перша вправа, нахил вліво, нахил вправо, нахилили ще разок, а тепер стрибок, стрибок, потім в сторону рукою. І повторюємо за мною, робимо ось так і так, весело танцюємо в такт. Тепер підняли руки, зробимо цікаву штуку. Зараз так, а потім так, весело танцюємо в такт. З руханкою запальною розім'ялись ми з тобою, виконали завдання, дачі гарного всім дня.
Молодці! Гарно ми потанцювали! Добре в садочку з друзями. Всі ми одна сім'я. А зараз пограємо весело. Всі разом ти і я. Що ми зараз робимо? Дві команди?
Ми зараз будемо робити три команди. Поїхали! Давай, давай, ні, ні, скачемо, скачемо і передаємо м'яч. Давай наступний поскакав. Скачемо. Давай, Рома, скачи. Молодець, давай, давай, давай. Єва прийшла. Давай, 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 давай. Швидше, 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 а ну веселіше, давай. Покажи клас, молодець. Давай, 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 давай сюди до мене, швидше. Вперед скачи, вперед. Отак, давай, давай. Давай. І назад, назад. Готуйся, готуйся. Давай, скачи, сюди. Давай. Скачи. Скачи. Не хочеш? Ну, назад давай, давай. Пошли, попрыгай. Ай, молодец.
Сюди, сюди. Да, молодець. І назад. Захар, назад. Треба скакати.
Давай м'ячика, давай, лови, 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 лови. Давай.
Зазвучали ложки, стало весело.
Ми зіграємо.
А ну, Аня, покажи клас. Давай швидше. Молодець. Давай, лови м'яч. А ну, дивіться, як треба скакати.
Ну, Захар.
О! О! Молодець, Аня, молодець. Все, давай піднімай м'ячик вгору. О, піднімай м'ячик вгору. Молодці, закінчили.
А зараз наша старша група затанцює для нас таночок.
Ми зіграємо у гру, класну гру, вперед! А А, П, Ц, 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 А, ага, ага, А, П, Ц, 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 А, ага, ага. Цямики, цямики, шлю в СМС, та тебе відчути хочу, йди, ага, ага. Серце, серце, треба, а вже ж я, де справжній поцілунок свій. Чи ти хочеш, як тебе я хочу, чи потрібна, як потрібен став? Шаленіємо цієї ночі, все, що нам потрібно, лише зустрітись. А, П, Ц, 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 А, ага, ага, А, П, Ц, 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 А, ага, ага.
Що завгодно, що завгодно, що завгодно тобі. Із квартири зробимо ми клуб, де можна танцювати всю ніч. Будьмо, будьмо, гей, мала. О-о-о. Чи ти хочеш, як тебе я хочу, чи потрібен, як потрібна ти? Шаленіємо цієї ночі, все, що нам потрібно, лише зустрітись.
А, П, Ц, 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 А, ага, ага, А, П, Ц, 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 А, ага, ага. Гей, тепер ти знаєш гру. Чи готовий? Бо до тебе лечу вже, лечу, лечу вже. Завжди, завжди і дуже я. Є, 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 і дуже я. Завжди, завжди і дуже я. Є, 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 і дуже я.
Чи ти хочеш, як тебе я хочу, чи потрібен, як потрібна ти? Шаленіємо цієї ночі, все, що нам потрібно, лише зустрітись.
А, П, Ц, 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 зустрітись. А, П, Ц, А, П, Ц, А, П, Ц, А, П, Ц, А, П, Ц,
Лише зустрітись.
А, П, Ц, А, П, Ц, А, П, Ц, А, П, Ц, А, П, Ц,
Лише зустрітись.
А, П, Ц, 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 А, П, Ц.
Поаплодували! Молодці, їх мало, але як вони сильно душевно старалися.
Ой, малята, Не жарт, танці кличуть всіх на старт. Кожен з нас не жаліє ніг, рухається весело під цей хіт. Один, два, три, руки підіймай. Один, два, три, тіло відчувай. День танцю та веселий трек, найкращий день для дискотек. Крок вперед, потім назад, рухи легкі, танцюємо в лад. Всі разом дружно крикнемо ура! День танцю, сьогодні дітвора! Один, два, три, руки підіймай. Один, два, три, тіло відчувай. День танцю та веселий трек, найкращий день для дискотек. У залі в нас музика лунає, у танок веселий закликає, захоплення в душі палає, кожен рух нас надихає. Один, два, три, руки підіймай. Один, два, три, тіло відчувай. День танцю та веселий трек, найкращий день для дискотек. Один, два, три, руки підіймай. Один, два, три, тіло відчувай. День танцю та веселий трек, найкращий день для дискотек.
Супер, молодці! Шикарно вийшла дискотека. А зараз знову трошки відпочинемо і пограємо в цікаву гру.
Лягаємо! Ні, ні, по черзі, по черзі, повернемо.
Ух, як швидко!
Давай, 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 пішов. Рома, Рома, назад не надо. Не треба чекати, хай буде раз. Пішли, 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 давай, давай, давай. Пішов.
Біжи!
Пішов.
Біжи! Біжи в команду в свою!
Давай, давай, швидше. Ай, пішов, пішов. А ну веселіше. Оп, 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 оп.
Давай, давай! Богдан?
Да, і вот так через голову, да. Давай, давай, давай. Давай швиденько. Да, ні, ні.
Катя, Катя, давай швидше.
Да, отак.
Катя. Давай, давай, давай. Молодці! Ой, давай, Яна, давай, Яна. Молодці! Закінчили гру!
Ой! Перемогла дружба! Ура! Літо, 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 чудова ця пора. Дуже рада літо наша дітвора. Скажемо літу привіт, з літом радіє весь світ. А зараз у мене будуть мильні бульбашки. Бажаємо всім класного літа! Ура! Літо!
Камнем, ти що? Ні, не можна камнями. От таке у нас получилось класне свято! Лови! Лови! Ні, я лови! Лови! Ой! Лови, лови! Лови! Ти лови!
Сонце сміється в небі яснім, літо прийшло до нас разом з ним. Пташки співають, метелики тут, сонячні дні на нас вже ждуть. Літо, літочко, сонце і тепло, сміх і радість, ось що прийшло. Гей, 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 весело живем, з літом у серці ми все переживем. Гойдалки в парку, річка й пісок, морозиво тане, солодкий шматок, босі ноги в річці, ура! Друзі мене кличуть, тра-ля-ля-ля. Літо, літечко, сонце і тепло, сміх і радість, ось що прийшло. Гей, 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 весело живем, з літом у серці ми все переживем. На самокатах мчимо ми гуртом, ліс нас вітає зеленим листком. Промені вдень, вогонь уночі, літо з друзями найкращі дні. Літо, літечко, сонце і тепло, сміх і радість, ось що прийшло. Гей, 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 весело живем, з літом у серці ми все переживем.